Доброго дня! Ви на каналі Святого Пантелеймона і з вами я, Богуцька Зоряна Богданівна. Сьогодні я вам розкажу цікаву тему мушки перед очима. Ми вже розказували вам про мушки перед очима, які можна лікувати самостійно. А на даній лекції розкажу про мушки, які потребують негайної консультації офтальмолога і негайного лікування. Тема називається «Чому я бачу чорні плями», а також причина блискавок в очах. Це є два симптоми, які появляються у людей і з якими потрібно негайно йти до офтальмолога. Чому я бачу чорні плями? Плями перед очима з'являються при відриві сітківки від судинної оболонки. У скловидне тіло потрапляють клітини крові, які появляються у полі зору. Це може бути при діабеті, також при стресі і може привести до повної втрати зору. Причини блискавок в очах – це є розрив або відшарування сітківки, повне або неповне. Хоріоїдит – це запальні процеси судинної оболонки, також відшарування заднього фрагменту сітківки, пухлини ока, травми ока, як вторинне відшарування сітківки, очні мігрені на фоні головної болі, а також крововилив в речовину сітківки. Це є два симптоми, з якими ви маєте негайно звернутися до офтальмолога. І чим швидше, тим краще, щоб спасти свій зір. На все вам добре. З вами була я, Богуцька Зоряна Богданівна. Лікуйтеся, будьте здорові і всього вам доброго. Підписуйтеся на мій канал, вас чекають цікаві лекції. До побачення!